Від кишкової палички в Європі вже загинуло двадцять дві особи. Україна контроль за якістю овочів із Є С посилила, втім забороняти імпорт на овочеву продукцію з Європи, як це зробила Росія, поки не збирається. Чи захищені українці від смертельного продуктового імпорту, дізнавалась Діана Панченко.
Огіркова фобія докотилася і до України. Особливо обережні вирішили відмовитись від цього продукту взагалі.
Огурцы я не покупаю уже, не доверяю.
Огірки невинні, днями постановила Єврокомісія. А минулого тижня саме іспанські овочі вважали джерелом збудника. Тепер підозра впала на квасолю. Не виключають, що джерел зараження кілька. У Росії імпорт овочів із Європи вже заборонили. У нас поки не поспішають.
Виходячи із того, які ми маємо об'єми імпорту з країн Європейського Союзу, сьогодні ми не бачимо необхідності введення абсолютної заборони на всі овочі з країн Європейського Союзу.
За останні чотири місяці до України завезено п'ятсот вісімдесят чотири тисячі тонн заморських овочів і фруктів. Це сім відсотків від загального обсягу того, що реалізують державі. А заборона імпорту спровокувала б конфлікти СОТ, додають у профільному міністерстві. У столичних супермаркетах тим часом переконують, наразі імпорту на полицях із овочами немає.
Зараз на полицях ми бачимо виключно вітчизняного виробництва овочі, да, які зібрані в південних регіонах України, доставлені туди, звідси це Херсонщина, Одещина, Миколаївщина.
Від минулого тижня Україна посилила контроль за якістю імпортних овочів і фруктів. Раніше відсутній бактеріологічний аналіз відтепер став обов'язковим.
За вихідні дні нам надійшло два зразка овочів, які імпортувалися із Нідерландів. Сьогодні на дослідження надійшло три зразка помідорів. Результати негативні. Кишкова паличка патогенна не була виділена.
За даними ВООЗ, кишкову паличку вже виявили у більш як двох тисяч людей. Захворювання зареєстровано у десяти країнах Європи. Діана Панченко, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».